У Черкасах знову джаз. Цього разу любителів живої імпровізації просто неба довкола танцюючого фонтану зібрав джаз-диліжанс. Такий відкритий щорічний фестиваль у місті відбувається вже в 11-те. Джаз-диліжанс 2012 побив кілька рекордів. Музичне дійство тривало 2 дні, зібрало десяток бендів та вийшло в інтернет-простір.
Он, конечно, поскромнее по представительству, чем зимний фестиваль, он такой беспонтовый, вот, но тоже симпатичный. Он развернут лицом не только к любителям джаза, а и к просто случайным людям, которые только знакомятся с опаской к этой музыке. Кто шел мимо, услышал музыку, встал, остановился и влюбился в джаз.
А захопитися й справді є ким черкасців просто полонив гурт Jam Bubble Band, хедлайнери першого дня. Чернігівські хлопці та дівчата у вишиванках, що виконують фолк-джаз.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
У репертуарі Jam Bubble Band до десятка каверів на українські пісні, що стали народними, та з 20 авторських творінь.
Маленька кімната, вимкнуте світло, соромитись нічого, бо нічого не видно. Лишається слово і лише ніжний дотик. Це я для людини найкращий наркотик.
Свій стиль музиканти називають сумішшю всього, що тільки можна.
Спочатку грали, як і всі, так кавера, там якісь там джазові стандарти. А потім дуже так випадково на репетиціях так спробували. Перша наша така пісня, яка вийшла, це «Ніч яка місячна», і ми її до сих пір співаємо, і вона подобається людям. Ну, а по-друге, виникла вже потім така зріла така думка, що треба ж привчати до якогось гарного мистецтва і молодь, і українську втримувати якусь культуру, і це якось так само собою так вийшло все.
На джаз-диліжансі гурт Jam Bubble Band вперше. Соліст Сергій приїздив взимку на черкаські джазові дні, щоправда, як слухач. Зізнається, що перед вишуканою черкаською публікою виступати побоювались.
Ви насправді ветерани джазового такого руху в Україні. 25-й, це так все нормально, це ще при Савку ще починалося. Був вражений, що у вас так цінують джаз. У вас два фестивалі джазових, у нас в Чернігові один, і те започаткований був тільки у 2010 році. Ви піонери джазу в Україні.
Та хвилювалися гості з Чернігова дарма, фолк-джаз у їхньому виконанні припав черкасцям до душі.
Дуже позитивні враження, тим більше, що хедлайнери цього концерту Ну, точніше, не всі хедлайнери, а саме вокалісти, трубач. Це, ну, так сказав, що це мій знайомий чувак, з яким ми познайомилися на зимових джазах. Дуже приємно бачити їх сьогодні в Черкасах.
Гарний гурт розпочинав виступ ACJ. І дуже приємно, що, ну, в Черкасах, крім металу, року, грають також джаз, молоді гурти, молоді виконавці, у них дуже свіжа музика.
Джаз — это всегда состояние. Это не нечто то, над чем думают. Джаз чувствуют, и поэтому сегодня складывается прекрасная атмосфера для того, чтобы его чувствовать. Лето, вода, свежий воздух и прекрасная музыка, что может быть прекраснее?
Мені дуже подобається остання група, це з Чернігова. Вони коли співають, вони душею співають, вони кайф отримують. Він коли соліст правий, коли співає, він ногу піднімає. Знаєте, коли дівчата цілуються по-справжньому, вони ногу піднімають. І от солісти, які співають від душі, вони піднімають ногу і все віддають. А вона душу вигрібає повністю. От це по-справжньому.
Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.